Вітання, шановні глядачі! Продовжуємо надалі розбиратися з основними принципами місцевого самоврядування. І сьогодні ми роздивимось принцип – це підзвітність та відповідальність перед територіальними громадами, їх органів та посадових осіб. Мова йде про органи окремо та про посадових осіб окремо, їх підзвітність та відповідальність перед територіальними громадами. Тобто, треба зрозуміти, що є відповідальність окремо від посадових осіб і є окрема відповідальність окремо від органів місцевого самоврядування. І це дуже важливо, щоб кожен громадянин, виборець зрозумів це. І ми скажемо про те, що є в законі України про місцеве самоврядування розділ 4, який має назву «Гарантії місцевого самоврядування. Відповідальність органів та посадових осіб місцевого самоврядування». І в нашому випадку це стаття 74 та стаття 75. Стаття 74 наголошує про відповідальність органів та посадових осіб місцевого самоврядування. Тобто відповідальність органів, тих органів, які були створені відповідно на радах, сільських, селищних, міських радах. І відповідна відповідальність самих посадових осіб місцевого самоврядування. Тобто, треба зрозуміти, що відповідальність вона окрема від посадових осіб і окремо від органів місцевого самоврядування. Це найголовніше питання. Бо дуже багато люди розуміють, що тільки відповідальність перед посадовими особами. А органи місцевого самоврядування, вони не при чому. Але це не так. І їхня відповідальність є. І це наголошує стаття 74. Вони, органи та посадові особи місцевого самоврядування, несуть відповідальність за свою діяльність перед територіальною громадою, в першу чергу, державою, юридичними і фізичними особами. Тобто це важливе розуміння. Стаття 75 наголошує про відповідальність органів також та посадових осіб також місцевого самоврядування вже перед територіальними громадами. Тут зазначені три пункти. Окремо ми робили запит, отримали відповіді, зараз ми про це казати не будемо. Але знаєте про те, що є стаття 75, яка наголошує про відповідальність окремо перед територіальними громадами як посадових осіб, так і органів місцевого самоврядування. Далі ми скажемо про те, що є у нас сільський, селищний, міський голова, яких обрала територіальна громада. І саме для сільського, селищного, міського голови є повноваження, які наголошені в статті 42. І в нашому випадку в статті 42 є пункт 5 та пункт 6.
Пункт 5 наголошує, що сільський, селищний, міський голова несе персональну відповідальність за здійснення наданих йому законом повноважень. Тобто у сільського, селищного, міського голови є окремі повноваження, які визначені в законі України про місцеве самоврядування в Україні в главі 2. Їх на сьогоднішній час більше 200 штук. І сільський, селищний, міський голова несе персональну відповідальність. І все, що стосується території, життєдіяльності території, міський, сільський, селищний, міський голова несе цю відповідальність. І він не може сказати, що я тут не до чого, що я до того або до іншого питання не маю відношення. Це не так. Це його відповідальність персональна. Пункт 6 наголошує, при здійсненні наданих повноважень сільський, селищний, міський голова є підзвітним, підконтрольним і відповідальним в першу чергу перед територіальною громадою. Бо сама територіальна громада його обрала, і він перед ними першочергово відповідальний. Підзвітний, підконтрольний. Також він відповідальний перед відповідною радою. Це також треба зрозуміти. А з питань здійснення виконавчими органами ради повноважень органів виконавчої влади, також підконтрольно відповідним органам виконавчої влади. Мова йде про орган виконавчої влади, це райдержадміністрації та обласні державні адміністрації. І саме сільський, селищний, міський голова відповідальним за виконання делегованих урядових повноважень, які наголошені в главі 2. Бо він, сільський, селищний, міський голова, це представник від уряду, і він відповідальний за виконання саме цих повноважень. Він не може сказати, що я не відповідаю за соціальну сферу, або за підприємство, або за питання заробітних плат, або за людей пенсійного віку. Ні, відповідальний, персонально відповідальний і ще підзвітний. І це наголошено в цих повноваженнях. Там великий спектр, там дуже багато питань є. І сільський, селищний, міський голова має це виконати, відзвітувати і, відповідно, питання фінансування цих повноважень. Тобто це окрема тема, але це треба розуміти кожному виборцю, що сільський, селищний, міський голова – це представник від уряду України, і він відповідальний перед органами виконавчої влади. Це треба також розуміти, бо якщо сільський, селищний, міський голова каже, я тут не до чого, до питань підприємств, до питань заробітних плат, до питань пенсій. Ні, в цих повноваженнях делегованих це визначено. І сільський, селищний, міський голова зобов'язаний звітувати перед органами виконавчої влади за виконання. Це його персональна відповідальність. Тому, шановні глядачі, ми роздивились з вами Принцип місцевого самоврядування – це підзвітність та відповідальність перед територіальними громадами, їх органів та посадових осіб. І ми зрозуміли, яка це відповідальність, яка це підзвітність і що це взагалі таке. Тому, шановні глядачі, якщо у вас є питання, будь ласка, запитуйте, бо це дуже важливо для виборців, в першу чергу, щоб вони розуміли, кого вони обирають, коли йдуть на виборчі дільниці. Мова йде про сільського, селищного, міського голови. Що це за посада? І, відповідно, сільський, селищний, міський голова сам має розуміти свою посаду, щоб не казати, я тут ні до чого, у мене нема повноважень, я на це не впливаю. Основні принципи місцевого самоврядування кажуть зовсім про інше. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.